Як сказати англійською "прийти в гості"? Три вирази. Фразове дієслово come over. Why don't you come over for dinner tonight? Чого б тобі не прийти в гості сьогодні ввечері? Drop in або drop by. Це коли ви заходите без попередження, тобто ніхто вас не чекав, а ви взяли і приперлися. Drop in whenever you're in the neighborhood. Заходь в гості будь-коли, коли ти в моєму районі. Третій вираз дуже незвичний і дослівно ви б його не переклали. To pay a visit. Так, слово pay – це платити, але в цьому випадку воно не перекладається, звичайно, як платити, а це є заходити в гості. We paid a visit to our old friends. Ми зайшли в гості до наших старих друзів. Можливо, ви знаєте ще якісь варіанти? Напишіть в коментарях.